Шановні колеги, дозвольте вам представити свій клінічний випадок. До мене звернувся молодий хлопець 24 років з скаргами на висип в області татуювання на правій гомілці. Відомо, що влітку того ж року він зробив собі татуювання і через деякий час, десь через декілька тижнів, помітив почервоніння, лущення та свербіж в цій зоні. Подумавши, що це може бути алергія на фарбові татуювання, пацієнт звернувся до лікаря-дерматолога за місцем проживання. Йому було призначено лікування з приводу діагнозу алергічний контактний дерматит. Він приймав антигістамінні препарати всередину, топічні кортикостероїдні засоби та комбіновані зовнішні препарати. На деякий час висипання зникали, але після відміни препаратів знову з'являлося. Пацієнт досить злякався, що це може бути алергічна реакція на фарбові татуювання, що її потрібно терміново видаляти, звернувся до мене на прийом. Також, зі слів пацієнта, з анамнезу відомо, що він страждає на хворобу Рейно і періодично проходить стаціонарне лікування в ревматологічному стаціонарі. При огляді пацієнта процес патологічний носить досить розповсюджений характер. Локалізація – це ділянка правої гомілки та пахові складки. На правій гомілці висипання представлені еритематозно-сквамозними плямами, бляшками, місцями зливними, вкриті лусочками, досить чітко відмежовані від здорової шкіри. Пацієнта турбує свербіж, але при огляді ми бачимо, що в зоні татуювання шкіра інтактна, також в пахових складках висипання представлені еритематозними плямами з дещо таким припіднятим, трохи запальним валиком. В межах висипань відмічаються лусочки, поодинокі везикули. Також турбує свербіж. До звертання до мене пацієнт не проходив жодні обстеження, тому було вирішено, по-перше, зробити соскоб на паразитарні гриби. В результатах було виявлено спори та міцелій паразитарного гриба. При обстеженні в променях Вуда світіння не було, але я думаю, що це з огляду на те, що пацієнт досить довго лікувався і вже ці вогнища були заліковані. Було поставлено діагноз мікоз гладкої шкіри правої гомілки і пахова епідермофітія. Як же міг наш пацієнт заразитися цим грибком? Зараження патогенними грибами може відбуватися при безпосередньому контакті з хворою людиною, при використанні спільних предметів вжитку, таких як килимки у ванні, наприклад, манікюрні інструменти, гребінці, спільна постіль, рушники. Також при відвідуванні бань, саун, басейнів, спортивних залів та при контакті з хворими тваринами і предметами, зараженими їх шерстю. Проникненню грибів в шкіру сприяють травми садна, тріщини, обумовлені потертістю або навпаки підвищеною пітливістю, погане висушування після водних процедур, вузькість міжпальцевих проміжках при деформації стоп, наприклад, при плоскостопості, а також при супутніх судинних захворюваннях нижніх кінцівок. Оскільки паховий дерматомікоз і мікоз гладкої шкіри викликають дерматофіти, які локалізуються в поверхневих шарах шкіри, то лікування місцевими препаратами найбільш ефективне і доцільне у пацієнтів з проявами цієї мікотичної інфекції.
Для нашого пацієнта ми зупинили свій вибір на призначенні гелю Екзифін, який містить 1% гель тербінафіну. Діюча речовина тербінафін відноситься до протигрибкових препаратів з групи аліламінів. При нанесенні на шкіру основна діюча речовина локалізується в поверхневих шарах, всмоктується менше 5% в системний кровотік, тому дія системна мінімальна. Переваги форми екзифін-гелю в тому, що він має унікальну водно-спиртову основу, яка сприяє глибокому проникненню в глибші шарі епідермісу. Він знежирений, легко розподіляється по поверхні шкіри. Переваги екзифін-гелю в тому, що він має ефект резервуара, тобто накопичення. При нанесенні на шкіру діюча речовина досить тривалий час зберігається в поверхневих шарах епідермісу і повільно з нього елімінується. Це дає нам змогу призначати препарат один раз на день протягом 7 днів. І лікувальний ефект продовжується навіть після відміни лікування. Для пацієнта це досить комфортно в плані комплаєнсу і прийняття лікування. Шановні колеги, дозвольте повернутися до свого пацієнта. На слайдах ми бачимо результати лікування після 4 тижнів. Нагадаємо, що лікування було призначено один раз на день, і так як екзифін-гель має ефект накопичення і повільного виведення зі шкіри, то лікування продовжилося навіть після відміни препарату. При огляді відмічається повне розрішення висипань, зникнення еритеми, лущення, свербежу. Як бачимо, зона татуювання досить спокійна, тому пацієнт дуже радий, що це виявилося не алергією на фарбу, а грибковою інфекцією, і йому не доведеться його виводити. Дуже сподіваюся, що досвід мій, досвід мого пацієнта стане в пригоді у вашій подальшій лікарській практиці.